і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, ісцели немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Благослови, душа моя, Господа, Господи, Боже мій, Ти возвеличився єси вельми, в ісповіданні і велич красу зодягнувся, Ти одіяєшся світлом, яко ризою, Ти простираєш небо, яко кожу, покриваючи водами височини свої, Ти кладеш облаки на сходження своє, ходячи на крилах вітряних, Ти твориш вітри ангели, ангелами своїми і слуги, слугами своїми полумінь вогненний, Ти основуєш землю на твердий і не похита, не похилиться на віки віків. Безодня, як риза одіяння її, на горах стануть води, від погрози твоєї побігнуть, від голосу грому твого злякаються. Зводяться гори і сходять поля на місце, яке ти основав їм, границю ти положив, якої не перейдуть, ні не повернуться, щоб покрити землю. Посилаєш джерела в ярах, посеред гір перейдуть води, вони напоюють усіх звірів пільних, дожидають онари у спразі своїй, на них птиці небесні вітають, спосеред скель видадуть голос, ти напоюєш гори з височин своїх, плодом діл твоїх насититься земля, ти вирощуєш траву для скоту і зела на службу людям, щоб видавати хліб із землі, і вино веселить серце чоловіка, щоб намастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева пільні, кедри ліванські, що їх ти насадив, там птиці загніздяться. Журавлине жилище перед веде між ними. Гори високі оленям, скелі прибіжище зайцям. Ти сотворив місяць задля часу, сонце пізнало захід свій. Ти положив темряву і настала ніч, що в ній приходять, проходити будуть усі звірі дібровні, левенята рикають, щоб схопити і знайти від Бога поживу для себе. Засіяло сонце, і зібралися, і в леговищах своїх ляжуть. Вийде чоловік на діло своє і на працю свою до вечора, які то величні діла Твої, Господи, все в премудрості сотворив Ти, сповнилася земля тварі Твоєї. Це море велике і просторе, там гади, яким нема числа. Животини малі з великими, там у кораблі приплавають. Змій цей, що ти його сотворив, щоб насміхатися з нього, все на тебе чекає, щоб дати їм поживу у свій час. Коли ти дав їм, зберуть, коли ти відкрив руку твою, все наповниться благости. Коли ж ти відвернеш лице, вони затривожаться, забереш їхній дух, то щезнуть і повернуться у свій прах. Пошлеш духа Твого, і створені будуть, і ти обновиш лице земли. Нехай буде слава Господня навіки, возвеселиться Господь ділами своїми. Він спогляне на землю і чинить, що вона трясеться, торкається гір і димляться. Заспіваю Господеві в житті моєму, Богові моєму співаю, поки я є. Нехай солодкою буде йому моя бесіда, я ж возвеселюся в Господі. Нехай щезнуть грішники із землі і беззаконники, щоб їх не було. Благослови душу моя Господа. Сонце пізнало захід свій, положив ти темряву, і настала ніч. Які то величні діла твої, Господи, все премудрості сотворив ти. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, боголюбивого єпископа нашого Кир Нила, чесне пресвітерство у Христі, діяконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За богобережний народ наш, за правління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за святу обитель цю, і за кожне місто, країну, і тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Поліття за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи,
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господи, взиваю я до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, взиваю я до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе, вислухай мене, Господи. Нехай піднесеться молитва моя, мов кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня, вислухай мене, Господи.
Постав, Господи, моїм устам сторожу, до дверей губ моїх варту, не дай схилитися серцю моєму до чогось злого, ані чинити лихі вчинки з людьми, що творять беззаконня, ні ласощів, яких я не хочу їсти. Нехай праведник по-доброму б'є мене і виправляє, а олія грішного нехай не намастить голови моєї. Я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки. Якщо суддів їхні скинуть ущелини скелі, то почую, що слова мої любі. Немов би хтось розбив і розрив землю, розкидано їх кості перед адом. Бо до Тебе, Господи мій Боже, очі мої до Тебе прибігаю, не губи душі моєї. Збережи мене від петлі, що її наставили на мене, і від сільця тих, що творять беззаконня. Нехай грішники впадуть у власній сіті всі разом, а я пройду безпечно. Я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа молюся, скаргу мою перед Ним виливаю, мою скруту йому я виявляю. Коли тривожиться мені дух мій, ти знаєш мою стежку. На дорозі, де я ступаю, тайно розставили сільце на мене. Поглянь праворуч і подивися, нема нікого, хто дав би за мене. Нема куди мені втікати, нема нікого, хто піклувався би мною. До Тебе, Господи, взиваю і кажу, Ти моє прибіжище в землі живих, Ти моя доля. Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене. Виведи з в'язниці мою душу, щоб дякувати імені Твоєму. Мене обступлять праведники, бо Ти добро мені вчиниш. З глибини взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос. Нехай будуть Твої уха уважні до голосу благання мого.
Коли ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто стоїться, Господи, та в Тебе є прощення.
На кресті пречисті руки Твої, розпростерти, Христе, прикликаючи тих, що були далеко від Тебе, і приміщуючи близько себе, тому й молимося Тобі, прийми нас, полонених пристрастями, і дай нам покаяння, що очищує всяку пристрасну нечисть. Задля імени Твого надіюсь на Тебе, Господи, надіється душа моя на слово Твоє, надіється душа моя на Господа. Твої пречисті долоні, Христе, підняв Ти на дереві і закривавив Твої персти, бажаючи, чоловіколюбче, визволити діло Твоїх божественних рук Адама, що перебував із-за переступу в царстві смертників, якого Ти підніс всесильний силою своєю.
Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі, нехай уповає Ізраїль на Господа.
Зволив ти постраждати задля нас, Спасе, бувши природою незмінний, божеством безстрасний, і розпинаєшся з лиходіями, безначальний і безгрішний Христе, не зносячи такого зухвальства, сонце захмарилось і вся земля стряслася, пізнавши тебе, Творця світу.
Бо в Господа милість і відкуплення велике в нього, Він визволить Ізраїля від усього беззаконня його.
О, предивне є чудо, в одязі чоловіка жінка ворога подолала, і пристрасті засила тілесні, воздержністю великою, і хрест Господній на рамена прийнявши горливо, Пелагія відложила тягар житейського майна, і завдяки вчення мудрого Нона послідувала за Христом.
Хвалите Господа всі народи, прославляйте Його всі люди.
Новою Теклею ти нам явилася, бо як іншого Павла, знайшовши навчителя і його вченням загорівшись, Ти, славна, покаянню себе віддала горливо, і воздержністю злучилася з Христом, о преблаженна Пелагіє всечесна, тому Христа не переставай молити, щоб спастися нам. Велике бо до нас Його милосердя і вірність Господа повіки. Радуйся, Пелагіє всечесна, ти бо божественною ревністю, запалавши все священно, блудну хтивість відкинула преблаженна, і прибігши до нона взивала єси, відповідь даси за діяння мої, якщо не знаменуєш мене славним знаменням Христовим, через хрещення зодягаючи мене в чисті одежі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духові.
Де примножився гріх, зарясніла благодать, як навчає апостол, ти бо в молитвах і сльозах, Пелагіє, море многих гріхів висушила, і нарешті благоприємне покаяння Господеві принесла єси, і молишся за душі наші.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Сонце і місяць побачили тебе, чоловіколюбче, повішене на дереві сонце правди, Христе мій, та й скрили проміння, основи землі сколихнулися зо страху перед твоєю силою, а твоя мати, боліючи серцем, закликала до тебе: Ісусе предобрий, слава твоєму добросердю.
Премудрість прості.
Світло тихе святої слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, прийшовши на захід сонця, побачивши світло вечірнє, оспівуємо Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси у всі Єси, оспівуваним бути голосами преподобними, Сину Божий, що дає життя всьому світу, ради чого весь світ славить Тебе.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Допомога моя від Господа, що створив небо і землю.
Очі мої підводжу я вгору, звідки прийде моя допомога.
Допомога моя від Господа, що створив небо і землю.
Допомога моя від Господа.
Що створив небо і землю. Сподоби, Господи, цього вечора без гріха зберегтися нам. Благословений Ти, Господи, Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Благословений Ти, Владико, врозуми мене установами Твоїми. Благословений Ти, святий, просвіти мене установами Твоїми. Господи, милість Твоя повіки, не покидай діло рук Твоїх. Тобі належить хвала, Тобі належить пісня, Тобі належить слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Сповнім вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Вечора всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших, у Господа просім.
Подай, Господи.
Добро і пожиточно для душ наших і миру для світу, у Господа просім.
Подай, Господи.
Осталий час життя нашого в мирі і покаянні скінчити, у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнське кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної, доброго отвіта на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти, Бог милости, ласки, чоловіколюбія, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Нехай буде влада царства Твого благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Застромлено хрест на череп місті, і процвіло нам безсмертя, і джерело вічно пливущого Спасового боку. До Тебе я підношу мої очі, до Тебе, що живеш на небі, як очі слуг на руки свого пана, і як очі слугині на руки своєї господині, так очі наші дивляться на Господа Бога нашого, поки не змилосердиться над нами. Непереможною твердинею для нас, чесний хрест Спаса, бо уповаючи на нього, всі спасаємось.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо надто ми наситилися зневаги, надто наситилася душа наша глузування ситих, зневаги гордих.
Молитвами всіх святих і Богородиці, дай нам, Господи, твій мир, і помилуй нас, як єдино щедрий.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єва, бачивши несправедливе вбивство Твоє, Христе, плачучи, кликала до Тебе, найдорожча дитино, чому терпиш кривду, чому на дереві висиш ти, що землю на водах завісив? Не залишай самітною мене, матір і слугиню Твою, молюсь Тобі, благодійнику багатомилостивий. Нині відпускаєш слугу Твого, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасення Твоє, що приготував Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, ісціли немочі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Тобі, мати, дбайливо зберігся образ, бо, прийнявши хрест, ти пішла слідом за Христом, і ділом навчала ти погорджувати тілом, бо воно проминає, а дбати про душу єство безсмертне. Тим, хто з ангелами разом радується, преподобна Пелагія, дух твій.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Бачивши на хресті Агнця і пастиря, і Спасителя світу, мати твоя мовила, плачучи, Сину і Боже мій, світ веселиться, приймаючи визволення, але моє серце горить, дивлячись на твоє розп'яття, яке ти за всіх терпиш.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, боголюбивого єпископа нашого Кир Нила, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За ще молимось за Богом бережний народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої і багатої милості, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила сущу Богородицю, Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, блаженного священномученика Теодора і всіх святих помилує, спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.